Тюрма. Наглядач каже в'язням: сьогодні в меню будуть котлети. Так, ти, ти і ти. А можна і я? Добре, і ти. Підете на фарш. Два близнюки на медогляді в військкоматі. Перший виходить із кабінету, другий запитує. Ну що, взяли? Ні, комісували. Гнате, а пройди ще раз, а то мені роздягатися не хочеться. Через півгодини. Слухай, Василь, а тебе взяли. Цить, стара, не кричи, заспокоює п'яний чоловік дружину. Я ж не такий дурень, я ж не свої гроші пропив. А чиї ж? Кума, ті, що він нам на дрова позичив. Студент-медик екзаменувався у професора. Як ви зробите, якщо вам потрібно, щоб хворий добре пропотів? Спитав професор. Я дам йому сильне потогінне. Наприклад, гарячий чай, малину, липовий цвіт. Ну а якщо це не подіє, я вдамся до допомоги летючих олій, ефіру. А якщо цього буде недостатньо, я спробую ртутні препарати. А якщо дії не буде, я спробую застосувати сальсапарель, шафран, відповів студент і змахнув з чола великі краплі поту. А якщо й цього буде недостатньо, тоді я надішлю хворого екзаменуватися до вас. Ранок після студентської вечірки. У таксі на задньому сидінні їде додому Марічка Шкраба. Вона ніжно смокче свій палець, колупається в зубах і принюхується. Знову колупає і знову нюхає. Після кількох хвилин подібних маніпуляцій вона млосно вигукує. А все-таки, Петрик, педераст.